Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ілля, вітаю з перемогою. Завжди приємно завершувати чемпіонат на мажорній ноті, тим більше, коли поєдинок все ж таки був важливим за те, щоб все ж таки починати плей-офф вдома. вдома. Я думаю, це неабиякий стимул. Як загалом перші емоції від тебе після матчу?
Так, дякую за привітання. Важлива перемога. Судячи з турнірної таблиці, починаємо вдома, це вже добре. З енергією, але там, я рахую, буде вже і зовсім інші матчі, зовсім інші битви. Тому легко не буде.
Наскільки задоволений своїми партнерами, досить довго грали в штучній меншості? Наскільки задоволений сьогодні грою захистом, тому що е, SkyUp, ну, на нуль все ж таки майже не грає, е, але сьогодні ти пропустив не з гри.
<laughs> SkyUp на нуль не грає, поки не вдається залишити ворота сухими, сухими, але ну, нічого страшного. Головне перемога. Три копілочки, як то кажуть, ну, три бали в нашу копілочку, тому це добре.
Є кому забивати, напевно.
Ну, да, якщо є кому забивати, то можна, <laughs> ну, не можна пропускати, але, ну, е, штучна меншість, ми грали, да, майже весь другий тайм, нічого, вистояли, ми готувались, тому, я думаю, не було неочікуваного.
Е, про пенальті, чи, можливо, розбираєш у командах потенційних пенальтистів, хто куди може бити? Загалом, от Семенченком вгадав сьогодні, не вгадав, так сталося.
Ну, це більше п'ятдесят на п'ятдесят, напевно. Е, так, є інколи там моменти, от, наприклад, дивишся іншу гру, там пенальті, дивишся, хто б'є і так далі. Якось в голові відложується ця інформація, тому так, щоб включити і дивитись той туди, той туди, той туди, ну, такого немає.
Останнє питання, вже незабаром в Палаці спорту, фінал восьми. Ти в Палаці спорту ще не грав, здається. В тебе вже є досвід неабиякий, в фіналах восьми саме, до слова. Які очікування? Тому що прийде більше вболівальників, ніж на такі більш локальні, скажімо так, київські арени.
Очікування найбільше, напевно, емоції там будуть дуже насичені. Я думаю, надіюсь, прийде багато людей поболівати за свої улюблені команди, підтримати багато, можливо, глядачів, які тільки познайомляться з, познайомляться з футзалом. Але це, ну, напевно, найкраща, да, арена в Україні, тому там буде приємно грати. І вісім команд, які туди вийшли, я вважаю, будуть боротись до останнього, тому там легко також не буде.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.